Приведем по коридору, чтобы нас не заснимали. И там сядем, апелляция будет там рассматриваться, а видеоконференция с Валентином будет с третьего этажа. Он из этого зала выйдет только домой.
Пане, пане адвокат, извините, можемо, да, записати коротенький коментарі? Е, де ми, з- від, де ми знаходимося, що тут відбувається зараз, розкажіть, будь ласка.
Ми знаходимося в залі, судовому залі Печерського районного суду міста Києва, що знаходиться на вулиці Хрещатик.
І представтесь, будь ласка, да.
Тут вчора розглядався за клопотанням військової прокуратури Генеральної прокуратури України клопотання щодо запобіжного заходу, обрання запобіжного заходу, саме тримання під вартою військовослужбовця Лихоліта Валентина, позивний «Батя», військовослужбовця на час описаний в клопотанні.
Тримання під вартою. Пану Лихоліту, так? Угу. Що йому інкримінують е, прокуратура?
Взагалі, за набором статей йому інкримінується бандитизм. Бандитизм. Щодо юридичної чистоти цього клопотання, маю великі сумніви щодо, по-перше, правильності оформлення фактів, на які посилається і чим ґрунтується це клопотання. Якщо коротко, то воно ґрунтується лише на матеріалах інших кримінальних справ, які стосуються інших осіб, і а, саме цими неналежними доказами з інших кримінальних справ а, йшло обґрунтування цього клопотання. А, на превеликий жаль, нехтуючи, нехтуючи а, формальною логікою, а, нехтуючи а, справедливістю при винесенні, а, суд скористався лише тим, що надала військова прокуратура. А, у цьому, у цій ухвалі, у цьому судовому рішенні а, йдеться про те, що а, суддя переписав, переписав а, клопотання прокуратури державного обвинувачення і застосував запобіжний захід, а, обране тримання під вартою на шістдесят діб.
Угу. Офігеть.
Вважаю, що це, по-перше, і в ході судового розгляду, що були значно порушені права на захист. По-друге, саме клопотання містить технічні помилки, невідповідність датам. Зазначено, що арешт був проведений Управління по боротьбі з організованою злочинністю. У сторони захисту взагалі є певні сумніви, що такий орган, який на сьогодні є скасований, має повноваження на проведення оперативних розшукових дій, в тому числі арешт.
Угу.
Наступне, наступне. Викладене в клопотанні
Вибачте, пане адвокат, ваше прізвище ви не сказали.
я Іванов Дмитро Федорович.
Дмитро Федорович, дуже приємно. Так, так, пане Дмитро.
Зазначено, що під час арешту пан Лихоліт продовжував злочин. Продовжував злочин.
А як таке можливо?
Зараз, зараз надам свої коменти. А крім того, крім того, що е, рапортом встановлено, що пан Лихоліт, який очолив цю злочинну групу, а, що не знаходить жодного підтвердження, окрім висловлювань, що якісь особи зазначали, що пан Лихоліт організував, інструктував, е, керував та розподіляв незаконні отримані прибутки, товаро-матеріальні цінності тощо, що також не відповідає дійсності. А, крім того, було зазначено, що пан Лихоліт, інші фігуранти е, в справах інших, вони і досі продовжують свою злочинну діяльність. Хочу зазначити, що ані в часі, ані в подіях це не відповідає дійсності, тому що пан Лихоліт є діючим військовослужбовцем, знаходиться на військовій службі в сімдесят другій бригаді.
Угу.
На момент затримання знаходився на полігоні в, інш...
Коля, ждите, ми будемо.
в іншому місті, в П Т Черкаському Дніпропетровської області, виконує свої службові обов'язки як військовослужбовець згідно статуту З С У України. А, крім того, інші фігуранти, дочу, почуйте мене, інші фігуранти,
Е, Пане адвокат, можна е, е, резюме, от коротко. Те, що відбувається, це законний арешт чи незаконний?
почуйте, це важливо.
От, ну.
Інші фігуранти знаходилися в інших містах. Були, е, е, один знаходився в слідчому ізоляторі, один був під е, порукою, інший знаходився звільнений.
Тобто повністю сфабрикована, коротше, справа. Та да я.
Ну, на мою, на мою думку, так. Не відповідає дійсності.
А чому?
Має замовний характер.
Хто, хто замовник і навіщо замовив, пане Лихоліту?
Я вважаю, я вважаю, що е, мер міста Сєвєродонецька і його перші заступники, і інші заступники, які є на сьогодні сепарами, тобто вони е, організували, вони організували референдум під час того, як місто Сєвєродонецьк було під владою сепаратистів, найманців російських.
Колаборанти окупантів.
Вони це все зробили. І референдум він проводив саме за цю російську весну.
І це, о, який вони статус мають в даному провадженні?
Це заклик до зміни державного устрою. Це сепаратистські заклики. І за це герої війни судять сьогодні. А ці сепари, вони перекрасились, і на сьогодні вони вже дійсні герої країни, там, вони там за демократію. По-друге, суд, суд взагалі не е, сприйняв е, Сторону захисту щодо того, що пан Лихоліт є героєм, нагороджений орденом за мужество президентом, нагороджений іменною вогнепальною зброєю міністром оборони, іншими державними нагородами, відомчими нагородами. Є героєм афганської війни, був поранений, переніс тяжку травму в Д Д П в мирний час. Після того, виконуючи вже е, свої обов'язки в Айдарі, був поранений. І всі ці обставини знають, важко поранений. Довго оперувався, оперувався і лікувався. І ця людина обвинувачується. Мер Старобельська, за свідченням секретаря Ради Старобельська, вибачаюсь, Сєвєродонецька, який, коли був Болотов там хазяйнував, він розграбив підприємство, жінці подарував якийсь там дитячий садок і так далі. І ця людина, і прокуратура це підтримує.
Зрозуміло. Пане адвокат, останнє питання. Що, які ваші вимоги, що ви просите в апеляційного суду?
Це ганьба, це порушення формальної логіки, це не професійно, це не патріотично, це боротьба на стороні злочинців проти героїв України. Просимо апеляцію змінити запобіжний, змінити.
Зрозуміло. Негайно звільнити з-під варти.
Ми ще не дійшли до суті розгляду справи. Ми ще будемо довго і довго з цим розбиратися, хто кому там є. А на сьогодні, а на сьогодні пан Лихоліт Батя повинен бути звільнений з залу суда на особисту поруку. Поважні особи, шість народних депутатів, організація поважна ветеранська надали е, заяви про, та, про, про особисту поруку.
Гарантії на поруки. Угу.
Вони гарантують, що якщо буде потрібно, вони організують виконання е, паном Лихолітом зобов'язань щодо з'явитись до слідчого органу, до судового слідства, інших е, подій, які будуть е, визначені судом або слідством.
Зрозуміло. Дякую. Все, тримайтесь. Успіхів вам. Я дивлюсь, тут з вами ще депутати народні, так? Пан Ігор. Це ви з вечора тут сидите, да, пан Ігор?
Ми, ми працюємо з вчорашньої другої години дня.
Без сну, я так бачу, відпочинку, так? Може, вам варто трохи відпочити.
Ну, я думаю, що ми скоро зловимо ситуацію і тоді зможемо відпочити.
Як відпустять, то ви підете відпочивати. Добре, тримайтеся, успіхів вам. І, пане Лихоліт, будьте ласкаві, можна два слова? Те, що вам інкримінує прокуратура на сьогоднішній день, так? Е, е, ви е, як можете прокоментувати те, що вас звинувачують в чому?
Що я бачу? <clears throat> Бачу продажні прокурори і продажного судді.
Продажні прокурори і продажні суддя. Тобто вони не слухали адвокатів, вони, вони не слухали ваших адвокатів, я так зрозумів із розмови з адвокатом.
Вони розпинались, будемо говорити, п'ять і п'ять годин, розпинались п'ять годин. І нічого не було це взято до уваги. Хоча у прокуратурі було знайдено сотні ошибок моїми адвокатами.
Е, Це правда, що потерпілі, які на вас подали заяву, так звані потерпілі, це колаборанти окупантів?
А, так, і вони проводили референдум, були за роз'єднання України і за путь присоединення руського міра.
Зрозуміло. Тобто, по суті, вас сьогодні судять по, за- судять по заяві колаборантів окупантів.
Да, я, боро... я боровся проти сепаратистів, а мене тепер судять за сепаратистів. Нормально? Спасибо нашій державі.
Добре, пане Лихоліт, ми бажаємо здоров'я і, будь ласка, ну, я сподіваюся, що ви скоро звідси вийдете. Все, успіхів вам.
От, а де Ляшко той з вилами, теж нема, Насті нема. А он є.
Хлопці, це що у вас тут? Барикада? <laughs> Все буде добре. Тримайте. Все, до побачення. До побачення, ребят. Дякую.